Не знаю, отакий, господи, 90 гривень чи що, 5 кілограмів. Ну, пишуть, що з лавандовим запахом, але нічого не чути. Ну, але моїм кіцюнькам подобається цей камішки, пісочок, ну, не пісочок, камушок більше. Ось, міняю їм. Такі пеленочки, що Марія вже підросла, вже не користуємося. Ангорка, Буся. Та? Ой, Мурочка, Мурочка, Мурочка. <laughs> Сердечко на спинці. Все, друзі, люблю вас. Обожнюю, обожнюю такі церковні календарі. То в церкві продавалося. Ви знаєте, і недорого, такий гарний, великі цифри, все такі, як то кажуть, і кольорові образи, іконки, і молитви. Все дуже подобається мені. От, на всі місяці. От, сестричці такий мама придбала, а собі вже трошки інакше, правда, чорно-біла, але теж з образами, з церквами та з молитвами. Люблю такі речі. От такі всякі штучки люблю, завжди купляю. То ще з Іловайську, ви знаєте, господи, там вже їм роки, роки, роки. Напевно, по 20 років точно, більше. Може, і всіх 30. Мамулька їздила, що самі купляли з сестричкою, що мама де їздила львівським поїздом. От в Львові сідала і доба, і вона була в Іловайську. У нас така вузлова станція була колись. Ось так. Всіх вам благ, всіх нагодувала, всіх напоїла, водичку поміняла, налила. Все добре, всі задоволені. Ага, травки їм нарвала. От, травочки їм нарвала. Все файно, так? Мої красуні. Ось так. Ангорочка, Ангорочка, привіт. Бусечка. Мурочка, Мурочка, Мурочка. Люблю вас, друзі. Гарного вам дня!